Декілька місяців тому ця маленька красуня була врятована від суворого життя на вулиці, де кожен день вона шукала собі їжу, воду та де сховатися холодними ночами.
У кожному місті нашої планети існує паралельний світ, часто невидимий для звичайних мешканців. Це світ безхатніх тварин, що блукають вулицями і намагаються вижити в умовах міського середовища, яке до них не завжди дружнє. Від холодних тротуарів до запилених підвалів, їхнє життя наповнене невідомістю і небезпеками. Безхатні тварини – це не просто коти і собаки, це цілі історії про покинутих, загублених і забутих. Вони потрапили на вулицю з різних причин. Когось віддали, хтось заблукав, а хтось втратив дім внаслідок безвідповідальності власників. Боротьба за їжу, воду і безпеку стала частиною їхнього щоденного існування.
Зовнішній світ часто ігнорує ці проблеми, зосереджуючи свою увагу на більш помітних соціальних питаннях. Проте є ті, хто просто не може залишатися байдужим – волонтери, благодійні організації та просто громадяни, які щодня намагаються зробити все, аби полегшити страждання цих безхатніх тварин. Вони забезпечують їм їжу, медичну допомогу і шанс на нове життя. Команда МІС ТБ також не залишилася осторонь від долі таких тваринок.
Це пес Джой. Наш оператор Євген знайшов його покинутого на вулиці, коли йому було всього два-три місяці. Жені стало дуже шкода песика, і вже чотири роки вони дарують один одному тепло і любов. Улюблені смаколики Джоя – це сушені жилки, курка з гречкою та яловичина.
Він любить бігати за своїми подружками, кусатися. Ми з ним і вдома граємось, я його купаю, чищу йому зуби ввечері. І в мене є така мрія вивезти його на дачу. Але поки не виходить, тому що ніяк це зробити, треба машина, а в мене мотоцикл. І все. Шолом і коляску. <laughs>
Наступна наша героїня – кішечка Ліла. Вже цілих дев'ять років вона радує родину нашої кореспондентки Анастасії. Господарем вважає тільки чоловіка, всі інші – це просто годувальники, які вміють відчиняти холодильник, зазначає Настя. Традиційні іграшки не для неї. Кісточка від авокадо – ось що насправді захоплює Лілу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році тільки одружилися з чоловіком, він тоді працював на Новій пошті на першій відділенні, на першому відділенні, і він знайшов її, вона забилась під колесо вантажівки, знайшов маленьким кошенятком. Ми тоді жили на орендованій квартирі, у нас був підписаний договір, де не можна було тримати в квартирі тваринок. Я дуже сильно переживала, що господарка квартири нас вижене, але чоловік був непохитної думки, він її все одно приніс додому, тому що він Дуже-дуже полюбляє кішок.
А цей кіт на ім'я Чорний – незапланована дитинка нашої кореспондентки Катерини. Катя вже мала одне кошеня, але коли її хлопець побачив, що Чорного на вулиці топчуть собаки, не зміг пройти повз. Вони забрали його додому, вимили, відгодували і вилікували.
Зазвичай е, вони просто один одного гризуть, <laughs> але я спочатку думала, що вони якось, е, не знаю, там один одного не люблять. Але потім я зрозуміла, що це вони так граються. І, наприклад, коли я їх купаю, то вони потім один одного вилизують, <laughs> вимивають. <laughs> От такі прям вони мені дуже приємно, що вони подружились. Хоча з, ну, в перші там пару днів Сімба так на нього ричав, там не давав йому їсти, <laughs> у них були окремі тарілки.
Сьогодні, з нагоди Дня безхатніх тварин, ми завітали до нашого міського притулку і, звичайно ж, не з пустими руками.
Притулок для тварин – це місце, де з любов'ю і піклуванням пухнастим дарують нове життя. Кожна тварина в притулку має свою унікальну історію. Через війну кількість безпритульних тварин значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а деякі власники залишають своїх тварин, коли від'їжджають за кордон. Ми дізналися про потреби притулку, зокрема про необхідність додаткових ресурсів та волонтерської допомоги. Ми вражені відданістю людей, які працюють тут. Ми зрозуміли, що навіть маленька допомога може значно поліпшити життя цих тварин. Ця проблема потребує уваги кожного з нас. Вона вимагає не лише співчуття, а й активних дій.
Попередньо зв'язавшись з робітниками притулку, ви можете приносити їжу та всю необхідну допомогу. А можливо, хтось з вас захоче цей маленький грудочок щастя і собі в сім'ю.